Шановне товариство, шановна громадо, хіба думали ми з вами ще місяць, напевно, тому назад, що тут, 9 березня, в день 200-ліття нашого великого генія Кобзаря Шевченка. Ми будемо з такими розтерзаними почуттями. З одного боку, велика радість, бо приходимо, як і щороку сюди, до великого Тараса, Стоїмо біля його ніг, читаємо його вірші, говоримо про нього, внутрішньо наповнюємося його енергією. З другого боку, великий сум, великий сум, велика жаль за тими погиблими українськими героями. Тут на Інститутській, на Грошевського, по всій Україні, які зі словом Тараса йшли і втрачали своє життя заради того, щоб ми з вами мали цю Україну, щоб наші з вами діти могли гордо казати, що це наша земля, ми тут господарі, з іншого боку, внутрішні відчуття, бажання перемогти ворога, зберегти свою державу. Ми в стані війни з агресором. І ось такі різні почуття нас сьогодні привели до Тараса, до Великого Генія, до Великого Кобзаря. пригадуєте коли там, на Майдані, зі сцени ми з вами говорили, наш план дій це ось він, кобзар Шевченка. І навіть тоді, говорячи ці слова, ми собі не усвідомлювали, наскільки це є правдою, наскільки там збережено це. Що він ніс впродовж свого життя і в той час, коли вже його не було. Такий він для нас відомий і невідомий, великий Генрій Шевченко, з далекого 1814 року. І, власне, сьогодні ми, українці, ми ті, які зберігаємо свою державу, ми ті, які хочемо миру, ми ті, які хочемо добра, ми ті, які хочемо справедливості. Бо на з його словами. Ми йдемо в ту боротьбу і ми пам'ятаємо Його науку, чого Він нас вчив. Він нас вчив того. Щоб ми не цуралися свого, навчалися чужого, але свого не цуралися. Він насчив того, що мова наша, українська це є зброя, її потрібно зберегти. Він насчив того, що треба бути ідентичним, що треба зберігати свою національну самоідентичність. То 47 років, 30 років Великий Геній провів поза межами України. Але це не завадило мою стати великим українцем, великим генієм. Він нас чи в тому, що треба бути рішучими, що треба бути самодостатніми і треба бути відповідальними. Не тільки він переміг на Майдані, і не тільки він переможе разом з нами в нашій подальшій завтрашній боротьбі, не тільки це нас повинно гріти сьогодні, нас повинно гріти, його слова про те, що ми ще маємо з вами зробити. Ми не маємо права зупинятися на цьому, що вже є зараз, і маємо пам'ятати, що мусимо очистити владу. Мусимо побудувати владу справедливою, мусимо народ зробити соціально захищеним, народ зробити самодостатнім і успішним. Оце власне є заповідь Шевченка. Ми не маємо права зупинятися, а йти із його словами на устах перемагати. Перемагати ворога, ворога внутрішнього, ворога зовнішнього. І ставати самим собою таким, як велів нам, нам, великий Тарас, великий Геній, великий кобзар. Слава йому! Клоняємося в ті 200 років. І слава усім героям! Слава Україні! Героям! Слава!